На жаль, така проблема дійсно існує, інколи вага стоїть під час схуднення на кето-дієті. І давайте розберемося, в чому причина. По-перше, перевірте, чи ви в вікні голоду та прийому їжі, чи немає у вас перекусів. Якщо вони у вас є, цю помилку треба ліквідувати. Перекуси прибираємо, їмо в суворих інтервалах голоду та прийому їжі два рази на день або три рази на день, як ви харчуєтеся, без перекусів. Друге – це наявність умовно заборонених продуктів на кето. Таких продуктів, які дозволені, але які е, часто припиняють процес схуднення. Це кисломолочний сир, е, кефір, алкоголь, переїдання великої кількості горішків, е, велика кількість овочів жовтих та червоних. Перевірте, якщо у вас наявні в великій кількості такі продукти, їх краще на якийсь час прибрати. І ще одна причина – це переїдання калорій. Якщо ви перестали худнути, є вірогідність, що ви споживаєте набагато більше калорій, ніж витрачаєте. Будь-яке схуднення, навіть на кето-дієті, воно мусить відбуватися під час дефіциту калорій. Порахуйте декілька днів ваші калорії, жири, білки і вуглеводи. Можливо, ви вже не в кетозі, у вас дуже багато вуглеводів, більше двадцяти грамів. Або, можливо, ви з'їдаєте понад дві-дві з половиною тисячі калорій. Тоді, звісно, схуднення не буде. Достатньо буде порахувати калорії один-два дні для того, щоб зрозуміти, як у вас там відбувається з вашою їжею. І останнє, якщо у вас не йде вага, обов'язково зробіть заміри тіла. Найважливіше – це схуднення по ваших об'ємах, по сантиметрах. Якщо вага не йде, але сантиметри йдуть, то значить процес схуднення відбувається. Тому я кажу, обов'язково потрібно робити заміри під час схуднення. Не тільки кілограми, а й ще по сантиметрах ваші об'єми. Також, звісно, запрошую вас на марафон схуднення на кето-дієті, де ми розбираємо такі помилки і вчимося худнути правильно.